Мої вітання в ефірі «Запорізький вектор». Протягом найближчих 30 хвилин у цій студії пропоную обговорити багато аспектів творчості та здобутків як малечі, так і молоді. Справа в тому, що відчуття патріотизму, любові до малої батьківщини та гордості за країну взагалом можна виховати різними способами. Один із них – це, власне, творчість. Адже коли твої таланти, твої результати оцінюють, визнають та ще й відзначають, то так чи інакше починаєш пишатися і собою, і людьми, які подарували тобі життя, та й, власне, країною, в якій ти вирос і зміг розвиватися. Але для того, аби вас ще більше не заплутувати, варто вже познайомити із тими людьми, що сьогодні долучаться до розмови. Почнемо з Олесі Крамаренко, яка є куратором багатьох проєктів громадської організації «Запорізький вектор», а також керівником громадської приймальної «Запорізький вектор». Поряд із нею Віктор Мокшанов, директор Запорізького обласного центру молоді. Світлана Ємець, художній керівник дитячої театральної студії «Свія», мої вам вітання. Ну і людина, яка, мабуть, вже пишається тим, що народилася на запорізькій землі, це Євген Тонкошкурік, переможець конкурсу «Містер Запоріжжя 2014». Ще раз усім доброго здоров'я і гарного гумору.
Добрий день.
Добрий день.
Я одразу сказала про те, що кожен, хто має певні здобутки, або то театральна студія «Свія», або то містер Запоріжжя, відчуває любов до батьківщини, відчуває, що він особливий, що нам є чим пишатися. І на вашу думку, творчість дійсно може відродити патріотизм? Вікторе, давайте з вас почнемо. Творчість відроджує патріотизм. Це один із методів виховання патріотичного.
Я думаю, да, потому что когда человек творит, когда человек, а творить нельзя по шаблону, то есть нужно чему-то учиться, делать что-то новое, то он открывает в себе какие-то новые грани, ну и, соответственно, узнавая что-то новое как о себе, так и о своей, ну, родине или малой родине, как угодно, то это способствует тому, чтобы вот рос вот этот патриотический, что ли, запал, патриотические настроения.
Угу. Але Запорізький вектор, наскільки він багато уваги приділяє творчим здобуткам і чи розуміє, що творчі здобутки відроджують патріотизм, чи хоча б піднімають його на новий рівень?
Ну, <clears throat> скажем так, на самом деле мы никогда не разделяем, да, где нам уделять больше чему внимания, да, где меньше. То есть мы на сегодняшний день достаточно молодая организация, и поэтому, может быть, не знаю, плохо это или хорошо, но немногие о нас знают, и, возможно, поэтому нам все меньше приходится говорить кому-то «нет». Поэтому на сегодняшний день, ну, максимальное количество проектов, да, или обращений, которые поступают в организацию, мы при поддержке Александра Вячеславовича Богуслаева стараемся поддержать <clears throat> и помочь. Вот. Просто что в наше нестабильное время, да, непростое, стараются больше помогать тем, кто об этом кричит, нуждается, может быть, с какой-то болью обращается к нам. Но, тем не менее, мы считаем, что одним из важных, и мы об этом часто говорим и подчеркиваем, является также сохранение каких-то духовных традиций, культурных традиций. Помогать нужно не только тем детям, которые страдают от чего-то, да, или взрослым, которые чем-то больны, но и тем детям, которые здоровые, да, талантливые и зачастую остаются поза увагою держави, например, да, или меценатов. Поэтому, мне кажется, это большое дело, и хотя бы там, ну, не хочется долго говорить, хочется, чтобы больше сказали гости студии, но на самом деле действительно приятно помогать и видеть, насколько талантливы, насколько вообще замечательные дети растут в Запорожье, дети, студенты, да, и как они могут показать свои таланты и показать родителям, да, какие могут быть дети, где они могут себя реализовать. Сегодня действительно наша задача убрать детей с улицы, оторвать детей от компьютера, вывести детей на улицу, вывести детей в театральные студии, музыкальные кружки. То есть дети должны развиваться, заниматься чем-то хорошим, добрым. И мне кажется, это главное, как бы главный шаг к тому, чтобы ребенок действительно любил город, в котором он живет, любил страну, в которой он растет.
Тобто піклування про традиції національні, культурні, народні – це один із кроків до патріотизму і до любові до батьківщини.
Абсолютно, <clears throat> абсолютно верно.
Угу. Вікторе, знову ж таки, конкурс «Містер Запоріжжя 2014», він був не просто конкурсом краси, ви одразу сказали про те, що це певним чином конкурс патріотичного виховання, конкурс мужності.
Конечно. Ну, скажем так, это не конкурс красоты, а конкурс мужской красоты.
Угу.
Вот. А мужская красота, она не только в том, чтобы быть симпатичным на лицо, а еще и уметь постоять за себя, уметь ну вот, пострелять, уметь красиво себя поставить и показать как на сцене, так и в жизни. Для этого для ребят мы проводили семинары по ораторскому мастерству, по актерскому мастерству. Ну, то есть показать не просто внешнюю красоту, а вот показать вот это мужество и внутреннюю красоту, ну, украинского хлопца нашего.
Готовність захищати батьківщину, дівчину, родину, власний будинок.
Конечно, конечно.
Євгене, вас що привабило у конкурсі «Містер Запоріжжя»? Знову ж таки, от відчуття патріотизму виросло?
В конкурсе «Мистер Запорожье» действительно чувство патриотизма выросло. Почему? Потому что одним из основных конкурсов это был выход в украинских костюмах.
Угу.
Специально приглашались люди, которые ставили нам этот выход, и нам Центр молодежи предоставлял костюмы, и нас учили, как себя подать на сцене, как себя подать на сцене как настоящего украинского казака. То есть, ну, я считаю, что действительно с помощью этого конкурса в парнях воспиталось чувство какого-либо патриотизма.
Світлано, ну вам взагалі про патріотизм найлегше буде говорити, тому що лише 9 театральних студій з Європи брали участь у Берлінському фестивалі, і одна з тих студій – це Запорізька студія.
Так, це правда. Це правда. Ми декларуємо себе як українська дитяча театральна студія в Запоріжжі. І коли нас запросили, ми надзвичайно пишалися собою, ми надзвичайно пишалися і своїм колективом, і своїм містом. І це було велике щастя так насправді брати участь в цьому конкурсі, в цьому фестивалі, презентувати себе, своє місто, свою країну і свою студію.
І тільки у керівників виросло, чи з'явилося те відчуття любові і вдячності рідній землі, чи діти так само просяклися?
Ви знаєте, ми, в'їхавши тільки до Берліну, ми відразу причепили жовто-блакитні стрічки, ми всі ходили з ними. Це надзвичайно зараз і актуально, і в Європі, і в Берліні нас всюди впізнавали. І діти надзвичайно пишалися тим, що вони взагалі є українці. Було навіть таке, що з огляду на події, які відбуваються в нашій країні, нам пропонували безкоштовний проїзд в транспорті. Символом фестивалю була вибрана маска в жовто-блакитних кольорах. Золотий ключик був також розфарбований в жовто-блакитні кольори, тому так чи інакше до нас ставилися з надзвичайною пошаною. Я вважаю, що діти самим своїм перебуванням на цьому фестивалі настільки зміцнили в собі почуття патріотизму, що для них зараз є основою декларувати себе українцем, патріотом і мешканцем Запоріжжя.
Я пропоную перерватися, подивитися і дізнатися більше про результати вашої поїздки до Берліна, а знову ж таки після того повернутися до обговорення, тому що є ще дещо, що варто з'ясувати.
Дитячу театральну студію «Свія» запросили взяти участь у Берлінському фестивалі. Такий шанс випадає чи не раз у житті, тож потрібно їхати, вирішили керівники студії. Але тут виникла проблема. У колективі 8 учасників. Не взяти хоча б одного з них, і вистава розсиплеться, неначе картковий будинок. Але, як відомо, оплатити проїзд дитини до Берліна під силу не кожній родині.
Ми звертаємося по допомогу не тільки до Запорізького вектора, але Запорізький вектор – це наші постійні партнери. Ще в минулому році вони допомогли нам провести фестиваль дитячого театрального мистецтва «Діти дітям», який ми організовували тут, в Запоріжжі. А в цьому році, як постійні партнери, ми вже до них звертаємося, просимо про допомогу.
Розуміючи, що на престижному берлінському фестивалі будуть виступати лише 9 колективів з усієї Європи, громадська організація «Запорізький вектор» та меценат Олександр Богуслаєв просто не змогли відмовити у проханні та суттєво допомогли грошима.
Велика подяка Запорізькому вектору за те, що вони без проблем, без зайвої волокіти, без питань зайвих потрібно, допомагаємо.
Запорізька театральна студія «Свія» виступила блискуче. Вони посіли перше місце у номінації «Домашнє завдання» та отримали третє місце за найкращу виставу. А ще безліч призів та подарунків від спонсорів та авторитетних видань.
Під час виступу дуже сподобалося те, що ми всі ну, дуже гарно виступали і була взаємодопомога. І ми не сварилися.
Що було потрібно для того, аби перемогти на фестивалі?
Треба було, щоб ми всі були, допомагали друг другу та не сварилися.
Звісно, усі батьки дуже переживали за те, як покажуть себе їхні діти, але найбільше мама Андрійчика. Розуміючи, що «Запорізький вектор» оплатив дорогу саме її сину, жінка дуже сподівалася, що колектив не пастиме задніх, а поїхати на фестиваль дуже хотілося.
Дуже хотілося, але можливості не такі великі, тому Запорізький вектор допоміг нам, ми йому дуже вдячні за це. І дитина поїхала, побачила, діти всі вони поставили, підняли для себе ще планку вище, в них далі великі плани, вони готові далі їхати в другій країні, брати другі вершини. Вони, як розповідали, роззнайомились з багатьма другими артистами з других театральних студій. Вражень багато. Велика подяка Запорізькому вектору за те, що вони підтримують дітей, не дивлячись ні на які відношення в країні, що вони відгукуються, тому що діти – це наше майбутнє, їм треба розвиватись, рости. Без дітей в нас нічого не буде в країні побудовано. Тому велике дякую, що допомагають, тому що якщо б не вони, ми б не поїхали просто.
Подивилися тепер ще раз про результати. Світланочко, перше, третє місце — це яким же ж неземним <laughs> титанічним трудом вдалося досягти?
Ну, так насправді <laughs> це не титанічний труд, це великий досвід уже в даному випадку і в цьому колективі. В нашій студії займається більше 100 дітей. І оце одна із груп 8 дітей, які поїхали на фестиваль. Ця група перша, вона й має назву «Перша», і вони мають найбільший досвід і в виїздах, і в виходах. Ми використовуємо будь-які сценічні майданчики, школи, садочки, всюди, де нас беруть і всюди, де можна, ми виїжджаємо. Тому діти адаптовані до різних умов. І в даному випадку підготовка була абсолютно стандартна, ми ніяк спеціально не готувалися. Вистава була здана вона була ще в минулому році, називається «Історії кота Філофея». В цьому році ми її просто поновили, і у зв'язку з, знову-таки повторюю, досить великим досвідом дітей, цей незнайомий сценічний майданчик, який так навширшки мав 12 метрів, надзвичайно широкий, ми його обмежували трошечки, дітей не злякав, і вони виступили на надзвичайно достойному рівні. Тому в двох номінаціях, які взагалі були представлені, домашнє завдання, найкраща вистава, ми взяли перше і третє місце і ще взяли додатковий приз від спонсорів, що теж надзвичайно приємно.
Запорізький вектор – давній партнер, дійсно, театральної студії «Свія», багато в чому допомагає. На цей раз відреагувати, ну, просили відреагувати чи одразу погодилися на вашу пропозицію «допоможіть грошима»?
Ми, ну, треба просити, інакше як люди будуть знати про те, що у тебе проблеми. <laughs> Ми, звичайно, звернулися до них і не треба було багато просити. Запорізький вектор надзвичайно відкрита організація в цьому плані, і якщо є потреба, відразу йдуть на зустріч. Тобто ми задекларували, що потреба велика, але є якийсь мінімум, який необхідно зробити для того, щоб взагалі ми поїхали. Так чи інакше, фінансування лягає на плечі батьків в основній своїй масі. Родина, де 6 дітей, абсолютно це непідйомний варіант, ті суми, які треба було нам заплатити, а летіти треба було двома літаками назад, двома літаками туди, і проживання, і навіть незважаючи на те, що нас дуже підтримували в Берліні, і дуже багато в чому ми не платили, але ця сума досить серйозна. Тому допомога, яку надала організація, ну просто безцінна. Ми дуже вдячні.
Леся, через те, що Свія давній партнер Запорізького вектора погодилися, тобто ви вже точно знали, що ця студія покаже себе, заявить, не буде соромно на європейському рівні за Україну і за Запоріжжя.
Ну, звичайно, що ця студія вже має певний імідж, да, і перед нами, і, в принципі, перед запорожцями. Але я хочу на це питання відповісти тим, що, зважаючи на те, що Свія достатньо талановитих дітей растит, да, и воспитывает, вот мне бы сейчас хотелось обратиться к представителям местной власти, областной власти, чтобы действительно мы, раз мы уже говорим о смене системы, да, и каких-то изменениях в нашей стране, давайте, наверное, обращать внимание не только на те учреждения государственного, да, образца, которые созданы, детские, которые работают и функционируют хорошо в нашем городе, да, и Нет претензий никому из профессионалов, преподавателей, но давайте все-таки как-то не разделять, да, и обращать внимание, не делить детей на государственных, да, и негосударственных. Давайте вообще не делить детей, да, вони всі наші.
Бо вони всі державні.
Тому давайте об'єднуватись. Є меценати, да, і є певні ресурси держави, є певні сцени, да, которые находятся во дворцах, есть определенные какие-то планы, программы, в которых можно принимать участие и организовывать какие-то совместные фестивали. Мы же не против. Давайте объединяться, но только чтобы эти дети и эти люди не чувствовали себя обделенными.
От, до речі, один із прикладів об'єднання був конкурс «Містер Запоріжжя», тому що і за підтримки державних ресурсів, і за підтримки мецената, того самого Олександра Богуслаєва, вдалося його провести. Багато спільних проєктів, наскільки я знаю, саме у вас із «Запорізьким вектором».
Да, я стал на вот этот пост директора, еще исполняющим обязанности, с июля месяца прошлого года, и уже в октябре, во время проведения Зорепада, вот мы первый раз сработали тогда на фестивале, Запорожский вектор дал приз, денежный приз, что было для,
Для представника гран-прі, да, хто отримав гран-прі? Угу.
ну да, для участника, который, по мнению организации «Запорожский вектор», был лучшим. Это было действительно неожиданно, это было классно, потому что, не умаляя других спонсоров, которые, например, дают там флаера или какие-то сертификаты, это очень нужно, но вот сейчас, чтобы дали какую-то денежную помощь, это очень тяжело, и за это большое спасибо Запорожскому вектору.
Тобто «Запорізький вектор» вгодив, скажімо так, і містеру Запоріжжя, тому що саме гроші, не якийсь сертифікат на якісь послуги, які невідомо, чи будуть користуватися ним, да, чи потрібні, чи не потрібні, а саме от матеріальна підтримка була і для містера Запоріжжя.
Конечно. Конечно. А в условиях, когда у нас, ну, не пропускают финансирование казначейства, и мы не можем, например, там те же кубки купить, то вот эта помощь, она была просто не то что актуальна, а супер актуальна, потому что мы смогли купить наградную атрибутику, и ребята ушли, ну, с наградами, они просто повернулись и сказали «здравствуйте» или там «до свидания».
Тобто їм не просто диплом дали, а ще й дійсно щось на згадку.
Конечно, конечно, конечно.
Але довго обговорювали питання, чи варто підтримувати містер Запоріжжя, тому що, здавалося б, це конкурс краси. Все ж таки, ну, от у сприйнятті багатьох людей містер Запоріжжя – це конкурс краси.
Ну, в общем-то, вообще как-то было стыдно за то, что даже такие какие-то минимальные потребности, да, то есть, что к нам обращаются даже вот с такими, как бы купить дипломы, да, купить какие-то медали, кубки, очень часто, да, не только вот областной центр молодежи, спортивные какие-то организации. Ну, то есть очень обидно, да, если говорить о патриотизме, то, мне кажется, Здесь важно, конечно, задуматься, наверное, каждому из нас, потому что патриотизм, наверное, не только в каких-то, может быть, семинарах, концертах, издании украинских книг, хотя это тоже немаловажно, но и в том, чтобы народ, ну, люди, да, студенты, которые учатся в университетах, стремились работать на наших предприятиях, да, вот дети, которые ходят в наши школы, хотели заниматься в наших театральных студиях, изучать наш какой-то украинский репертуар. Вот. А что касается, да, сотрудничества с областным центром, вообще, конечно, они большие молодцы, потому что, вспоминая свое, например, десятилетней давности работу в студенческих советах, да, в молодежных организациях, мы тогда, конечно, на уровень ниже стояли, потому что действительно своими силами проводили мероприятия на сегодняшний день, когда вот мы побывали на Мистер Запоріжжя, когда мы увидели, сколько партнеров у этого праздника, и да, достаточно на хорошем уровне все это проводится, действительно показывает пример людям, сидящим в зале, каким может быть молодой человек. Да, не только красивый, не только умный, да, не только студент. Он поет, он танцует, он читает Есенина, то есть, мне кажется, ну, организаторы максимально попытались и показали, раскрыть, да, вот именно ту сторону, которая зачастую остается незамеченной.
Раскрыть человека, да?
Вот, поэтому, наверное, стоит поддерживать и такие проекты в любом случае.
Мгм. Євгене, вас що змусило взяти участь дійсно? Для того, аби розкритися, показати, що ви танцюєте?
Нет, я на сцене с 7-летнего возраста. Участие в конкурсе «Мистер Запорожье» мне было интересно.
Угу.
Это действительно интересно. Я хотел узнать для себя что-то новое. Когда я пришел на кастинг, меня очень приятно удивили члены жюри. Почему? Потому что они общались с нами не как представители кастинга, а как наши друзья. То есть они общались с нами на равных.
Угу.
На кастинге также меня удивило то, что в жюри сидели не только представители даже Центра молодежи, там еще в жюри сидели представители модельного агентства, <clears throat> в жюри сидели представители арт-центра «Талант».
Ну, тобто рівень ж суддівський рівень був надзвичайно високий, що говорить про об'єктивність конкурсу, Так чи інакше.
Да, конечно.
Вам вдалося розкритися, показати себе у повну силу, чи знову ж таки щось не встигли, щось не змогли?
И благодаря этому конкурсу, конечно, я смог раскрыться, потому что Запорожский центр молодежи проводил тренинги по вокалу, кому это нужно было, проводил тренинги по ораторскому искусству, как вести себя на сцене, как подать себя залу, чтобы тебя зал воспринял. Конечно же, с помощью этого конкурса я обрел для себя очень много нового и очень много новых знаний, которые мне помогут в дальнейшем.
Все ж таки, містер Запоріжжя — це конкурс мужності чи конкурс краси? Чого це більше? Чого більше було?
Было всего достаточно.
<laughs>
Была и мужность, потому что мы ходили в тир, мы стреляли. Была и красота, потому что с нами сотрудничали лицей технологии дизайна, который помогал нам красиво выглядеть на сцене. И, конечно, ну, я считаю, что было всего по чуть-чуть, и Центр молодежи смог это красиво все так скомпоновать и показать Запорожью то, что этот конкурс может проводиться, и то, что этот конкурс будет проводиться.
Угу. Ну, я пропоную подивитися сюжет, а потім знову ж таки ненадовго повернутися до обговорення. У Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбувся конкурс «Містер Запоріжжя 2014». Організацією та проведенням дійства займався Запорізький обласний центр молоді. Ініціативу також підтримала громадська організація «Запорізький вектор» та меценат Олександр Богуслаєв. Вони й допомогли придбати нагороди для учасників змагань з краси та мужності. До речі, звання найкрасивішого виборювали 12 учасників. Хлопці проявляли у різноманітних конкурсах свою кмітливість, ерудицію, фізичну підготовку, таланти та артистизм. Організатори містера Запоріжжя запевняють, участь у подібних заходах – цілком чоловіча справа.
Это мужское дело, потому что, ну, это не совсем конкурс красоты, как у девчонок, где они там вышли, там продефилировали, вот, и все. Здесь они и таланты свои показывают, они стреляли, они свою физподготовку показывали. То есть вот здесь конкурс именно мужской красоты. Хотелось бы поблагодарить Александра Богуслаева и организацию «Запорожский вектор» за сотрудничество, за призы, за помощь в организации как этого мероприятия, так и мероприятий, которые мы уже до этого проводили совместно с «Запорожским вектором».
Наталія Власова, голова журі, зауважила, що у такі буремні часи найкрасивішим є той чоловік, який може захистити дівчину, родину та батьківщину. На її думку, подібні заходи дають можливість хлопцям показати свою мужність. Учасники не розчарували і дійсно дивували глядачів своїми мужніми талантами та фізичними здібностями. Неймовірні акробатичні трюки у одноборствах змусили зал затамовувати подих, адже під час виконання деяких з них конкурсанти проявили непересічні навички. Один із учасників ходив по розбитому склу, а потім ліг на нього. На цьому все не закінчилося, бо на самого конкурсанта навалилося ще кілька чоловіків. Після цього на його животі молотом розбили бетонну плиту.
Ми дуже вдячні Запорізькому вектору, тому що всі молодіжні заходи, які проходять на території нашої області, завжди підтримуються Запорізьким вектором, В'ячеславом Богуслаєвим, тому що люди не байдужі, вони розуміють, що від нашої молоді залежить майбутнє нашої країни, і їх потрібно підтримувати і давати можливість розвиватися і створювати для цього умови. Я їм дуже вдячна.
Розуміючи важливість чоловічої мужності у сьогоднішній ситуації, меценат Олександр Богуслаєв та Запорізький вектор підтримують подібні дійства. Представники громадської організації стверджують, саме такі заходи допомагають талановитій та активній молоді проявити себе та розкрити власний потенціал, який у наш час є стратегічним ресурсом для створення міцної, єдиної країни.
В рамках работы общественной организации данный проект был поддержан Александром Вячеславовичем Богуслаевым в связи с тем, что в рамках нашей работы мы поддерживаем талантливую молодежь и стараемся участвовать, да, в тех проектах, которые касаются поддержки талантливой молодежи, раскрытия потенциала молодых людей.
Попри високий рівень усіх учасників, суддям довелося вибирати єдиного переможця. Ним став Євген Тонкошкурик, який вражав усіх танцювальною майстерністю, заворожив публіку чарівними па, складністю акробатичних трюків та неймовірними підтримками. Переповнений емоціями, переможець отримав нагороду від Запорізького вектора та, вирвавшись з обіймів близьких, поділився з нами своїми переживаннями.
Эту победу я посвящаю всем родным и знакомым, которые меня поддерживали, которые помогали мне стремиться к этой победе и выйти на первое место.
Ми знову таки повернулися до студії, залишилося не так багато часу, але все ж таки, Світлано, давайте з вас. От можна робити творчість, виховувати патріотизм і без допомоги, наприклад, меценатів? Чи це набагато складніше?
Можна все. <laughs> Інша справа, що легко це, важко, проблемно чи ні. Завжди були, є і, я надіюсь, будуть меценати. Це люди, які з відкритим серцем, з відкритою душею діляться тим, що у них є, для того, щоб було краще. Таку розумну думку штовхнула, а проте дуже приємно, що вони є і що вони націлені на добро. Завжди легше і краще бути з меценатами. Ми надзвичайно їм вдячні.
Ну і з іншого боку, дитина, яка розуміє, що вона не сама пробивається, їй допомагають, вона стає вдячною. Тобто ми виховуємо дитину, яка вміє вже казати дякую, яка пам'ятає про те, що так само можна буде вчиняти, коли виросте сама.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
Вікторе, ну знову ж таки, ви казали про те, що окрім містера Запоріжжя з Запорізьким вектором маєте ще багато можливих спільних справ, які ще чекають своєї реалізації. Якщо трішечки відкрити завісу, що це за справа? Це знову ж таки якісь проекти, які націлені на виховання патріотизму, на виховання мужності, на виховання, не знаю, вдячності і любові до рідного краю.
Конечно. Я думаю, мы посотрудничаем по такому Заходу, мероприятию, как чемпионат Запорожской области по игре «Что, где, когда». В нем принимает участие более 2500 человек. Это такое областное мероприятие. И когда оно стартует с сентября, я думаю, с Запорожским вектором мы договоримся о том, чтобы мы это делали мероприятие вместе, и оно прошло еще лучше, чем проходит вот сейчас. И еще вот по поводу того, что у детей, если есть меценат, если есть какая-то поддержка, даже если посмотреть с другой стороны, не только вдячность ребенка, но и какая-то мотивация. Потому что когда ребенок или молодой человек, неважно, выложился на все 150%, сделал то, что от него требовалось, и после этого он не получил никакой, ну, не то что даже благодарности, а не получил даже никакого там, да, вот внимание, да, вот элементарно внимание, то это отбивает желание какое-то дальше что-то делать.
Уваги минимально, да?
И здесь уже включается вот такой мотивационный. Это нужно, как себя нужно замотивировать, чтобы дальше включаться. А когда он видит, что за то, что он хорошо сделал, он получил что-то, его отблагодарили, то.
Ну і знову ж таки, я в сюжеті казала про те, що потім буде якось соромно пасти задніх, якщо ти знаєш, що тебе підтримали.
Конечно, конечно.
Тобто ти вже викладаєшся, може, і на 200%. Дякую за те, що усі до нас сьогодні приєдналися. Хай вам щастить і підтримки меценатів, і вдалих талантів, і вдалих ідей. З вами прощаємося. Глядачам ще залишилося поставити одне запитання. Цієї середи з 12 до 14 за тими номерами, що ви зараз бачите на своїх екранах, зв'яжіться з нами і дайте правильну відповідь на запитання, коли відбувся конкурс «Містер Запоріжжя 2014». Ну, дуже просте запитання, і є навіть три варіанти відповіді. Це було або 28 квітня, або 28 березня, або 28 лютого, коли відбувся конкурс «Містер Запоріжжя». Телефонуйте, давайте правильну відповідь на запитання, і невеличкий приємний подарунок від громадської організації «Запорізький вектор» буде вам гарантованим. Тепер вже пролунала остання інформація. Хай вам щастить, побачимося.